Вже другий раз впродовж цього року ми відвідаємо Брюссель, де матимемо зустріч з очільниками Євросоюзу як міжнародного е, е, такого співтовариства країн Європи. Другий акт – ми хочемо окремим зверненням звернутися до українського народу. І під час наших зустрічей, і в контексті цього звернення ми хочемо наголосити на те, як ми, як релігійні діячі, розуміємо, що таке є європейські вартості. Очевидно, що сьогодні е, саме це слово трактується в Україні по-різному. Але справжні європейські вартості означають, перш за все, повага до людської особи, підтримка її особистої ініціативи, захист її громадянських прав, верховенство закону і права, відсутність корупції, справедливе виборче законодавство і багато інших фундаментів вільного демократичного суспільства.